Люди, котрі несуть світло і тепло іншим. До останнього зберігали їх у лютому-березні 22-го, буквально під обстрілами лагодили пошкоджені мережі, давали життя і надію, а потім відновлювали лінії, обладнання та котельні, аби подолати темряву в кожному вікні і не залишити місто в холоді. 22 грудня, в День енергетика, працівники і працівниці цієї сфери, котрі зосталися на своїх місцях у найважчі дні війни, отримали медалі за оборону Чернігова, символ вдячності героям зі зброєю і без, за їхню стійкість, а відтак і всієї громади.
Я працював по низьковольтній, ми забезпечили подання електроенергії до мешканців житлових будинків. Да, були обстріли, було важко, але, скажімо так, усталості не чувствовали, тому що виконував свою роботу. Це все.
Для Олексія з колегами це не десь в минулому. Вони і сьогодні постійно працюють на прикордонні, піднімають інфраструктуру після аварій та обстрілів.
Я хотів би від імені громади подякувати кожному працівнику і працівниці всіх підприємств, які забезпечують нас життям, по суті. Ви на рівні з усіма іншими героями, які під час блокади нашого міста зробили все, щоб Чернігів вистояв і Чернігів не пустив ворога всередину міста. Без ваших зусиль, без вашої щоденної праці, без того, як ви ризикували своїм життям, щоб полагодити ті пориви багаточисельні, які були, ми б, можливо, були б набагато гіршій ситуації.
Одне з найбільших енергетичних підприємств, яке ворог прицільно поливав вогнем і яке, попри все, зігріває половину міста, для самих його співробітників більше, ніж просто станція. В період блокади вони жили тут зі своїми родинами, вираховували тихі години і подавали тепло і електроенергію, гасили пожежі після прильотів і вже майже 2 роки заступають на свою зміну, не знаючи, чим закінчиться чергова тривога.
Людина завжди переоцінює, коли критичні моменти до цього так якось раніше відносились не так серйозно, а зараз оцінює, що воно дійсно енергетика комусь потрібна і дійсно захоплююся людьми, які, ну, не кинули все, а залишились на місцях і робили все, що було, ну, необхідно.
На даний час наші хлопці на передовій, хто зразу пішов у воєнкомат, взяв в руки автомати і до сьогоднішнього дня воюють. Ну, а є ті, кого ми прохали не ходити для того, щоб нам можна було виконувати роботу на ТЕС. ТЕС не повинна стояти, тому що це та точка у місті, яка дає життя, надію і тепло, можна сказати, не тільки в квартирах, в домах, а й в серці, і в душі.
Після буремного 2022-го нинішній рік теж був сповнений викликів. Але цю зиму теплоелектроцентраль почала вже з містом, повністю повернувшись в його управління після 23 років оренди.
Всі чернігівці, і не тільки чернігівці, за нами спостерігала вся Україна, захоплювалися вашою роботою, коли місто було в блокаді, коли сюди прилетіло, там, я не знаю, сотні різних снарядів і ракет, і Цінували ті хвилини світла, тепла, які були в місті, а після деблокади спостерігали з захопленням, як ви і всі разом ми відновлювали підприємство для того, щоб розпочати вчасно новий опалювальний сезон, перший після деблокади Чернігова. 23-й рік – це були також складні моменти прийняття рішень міської ради, переоформлення ліцензій, переоформлення договорів на газ. Але варто зазначити, що попри всі складності, вчасно розпочався опалювальний сезон, є тепло, виробляється електроенергія, це найважливіше.
Як виконуючий обов'язки очільника громади, Ломако запевнив, що всі взяті зобов'язання щодо безпеки та забезпечення містом будуть виконані. Вручив колективу заслужені відзнаки та побажав, щоб світло обов'язково перемогло темряву і завжди було у кожній оселі.